Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Звісно, багато чого буде залежати від підтримки наших західних партнерів, але от тут є хороші новини, тому що наші партнери дещо активізувалися в питанні надання допомоги силам оборони України. Напередодні, як ви знаєте, відбулося вже 16-те засідання у форматі «Рамштайн», і сьогодні з'явилися додаткові подробиці. Якщо коротко підсумувати цей «Рамштайн», то за результатами переговорів Україна отримує фінансову і військову допомогу від країн-партнерів. А зокрема, Сполучені Штати виділили пакет допомоги на суму в 200 мільйонів доларів. Він включатиме в себе боєприпаси для ППО, артилерійські боєприпаси та ракети. А США допоможуть посилити авіаційне озброєння і виділять протитанкову зброю. Британія виділяє пакет допомоги на суму в 115 мільйонів євро. Він буде направлений на фінансування розмінування та обслуговування техніки. Представники Данії пообіцяли передати Україні винищувачі F-16 вже на початку 2024 року. Фінляндія виділяє пакет допомоги на майже 100 мільйонів євро. Канада виділяє кошти на теплу уніформу для наших військових і загалом підготовку до зимової кампанії. Іспанія надасть Україні додаткові системи протиповітряної оборони. Німеччина також допоможе в посиленні української системи ППО додатковими ракетами, ну а також обіцяє передати танки. Ну от Литва передасть Україні два зенітно-ракетні комплекси «НАСАМС», артилерійські боєприпаси калібру 155 мм, ну а також все необхідне для зимового наступу. Також стало відомо, що в новому пакеті військової підтримки Велика Британія передасть Україні систему ППО «Terrahawk Paladin». Ця система допоможе у відбитті атак безпілотниками завдяки системі відстежування зі штучним інтелектом, що розпізнає навіть птахів. Отут я би зупинився більш докладно саме на цій системі Terrahawk Paladin. Є що обговорити. Зокрема, вперше цю систему продемонстрували буквально рік тому. Ну а от вже восени цього року компанія-виробник випустила її оновлену версію. І, як значиться в повідомленні уряду Британії, система ППО Terrahawk Paladin має допомогти ЗСУ відстежувати та знищувати безпілотники, відповідно захистити критичну інфраструктуру. На офіційному сайті компанії-виробника також додають, що ця система може використовуватися в різних варіантах захисту.
Terrahawk Paladin – це автономне рішення, розроблене для розширеної мобільності та можливості розгортання в умовах протиповітряної оборони близької відстані. Систему можна розгорнути як єдину систему для точкової оборони або як частину мережі під системою бойового керування для оборони більшої зони. Це дозволяє Terrahawk Paladin ефективно виконувати широкий спектр польових завдань, таких як захист цінних цілей, критичної інфраструктури, вразливих точок, а також посилення сил для захисту узбережжя та кордону.
Тобто, фактично, Terrahawk Paladin називають класичним засобом боротьби із дронами. Ця система об'єднує автоматичну гармату з цифровою системою управління вогнем та радіолокаційною системою. В наших реаліях ця система може дуже сильно допомогти у знищенні дронів камікадзе «Шахед». Ну і тут також додам, що ця система може відстежувати одразу кілька цілей одночасно на 360 градусів і повідомляти точне тривимірне розташування об'єкта в режимі реального часу. Окрім того, після «Рамштайну» стало відомо, що Данія та Чехія найближчими місяцями поставлять Україні БМП, бойові танки, важке озброєння та іншу техніку як нового виробництва, так і зі складів чеських приватних компаній, і все це буде за рахунок уряду Данії. В рамках першої частини проекту Данія та Чехія поставлять майже 50 пістолетів, гвинтівок, ручних кулеметів та засобів радіоелектронної боротьби. Зрештою, саме таке співробітництво Чехії та Данії може забезпечити довготривалу підтримку України, адже в Чехії є багато виробництв, які Данія погодилася фінансувати. Ну і наостанок додам заяву міністра оборони України Рустема Умєрова, який запевнив, що Україна в рамках засідання «Рамштайн-16» виступила з ініціативою створення коаліції щодо розвитку оборонної індустрії. Тобто Україна залучатиме міжнародні оборонні компанії та корпорації для виробництва зброї в Україні. З цього приводу, за словами Умєрова, Україна та партнери вже мають кілька коаліцій здібностей. Йдеться про танкову коаліцію, коаліцію з постачання ЗСУ бронетранспортерів, а коаліцію з розмінування, коаліцію з передачі літаків F-16, IT-коаліцію, ну і також союз із постачання Україні зброї майбутнього.